Всім вітання, вітаю святою неділею. Всім добра. Оголошення таке. Значить, вийшов я з церкви нині. Ходжу кожну неділю, бо, бо як не піду, то маю страх перед тим, що можу померти. Ви скажете, як можеш померти? Я вам скажу тако. Якщо не піду до церкви в неділю, у мене таке відчуття, що щось може статися погане. Тому я ходжу для того, щоб подякувати, що тиждень прожив. І набираюся сил, енергії набираюся такої дуже сильної. Йду до ікони, клякну, помолюся, подякую, на службі Божій постою. Так має бути. Так має бути і без того ніяк. Добре, то є перше. І вийшов я з церкви нині, нині неділя, двадцять сьоме число. Вийшов з церкви, і в мене таке в голові появилося, що у ті всі подарунки, що я на ефірі роблю, треба їх роздавати людям, які не мають змоги придбати. Значить, зроблю тако. Завтра двадцять восьме число, понеділок, завтра вечором зроблю розіграш. Не то, що розіграш, а зроблю всім, хто активний, хто має самий вищий рівень дарувальника, хто має самий вищий рівень дарувальника, їм обов'язково подарунки роздам. Ну, в кого там двадцять перший рівень, вісімнадцятий, п'ятнадцятий і так далі. Вот. І завтра буде розіграш ліжка для тих людей, хто не має змоги купити. І так буде завжди. Значить, раз в місяць буду давати ліжко тому, хто не має змоги купити ліжко, хто потребує то ліжко. Так буде правильно. Бо якщо зараз зробити і в майбутньому, в кого є самий вищий рівень дарувальника, то там просто, там вороття назад нема. Завжди будуть і ті люди вигравати. Тому завтра, щоб ви не ображалися, роздам всім подарунки, якісь мінімальні, в кого є вищий рівень дарувальника. Все, щоб ви не ображалися. От. А в майбутньому, ну, в майбутньому раз в місяць буду давати ліжко тому, хто не має змоги придбати. І ще завтра треба робити банку давати, що там назбирали, шість тисяч, прийдеться мені докидувати, або в ефірі докинути двадцять тисяч гривень ціль на передову хлопцям. Хто буде завтра в прямому ефірі після дев'ятої вечора, то вирішимо разом з вами, з командою, яка є в мене в підписниках, хто є в команді дарувальників, з ними вирішимо, кому передати ту суму на передову. Все. В кого є питання, відповіді, в коментарях все пишіть, все прочитаю і дам відповідь всім. Все, якось так. Все, миру, добра, всім па.